Вітаю на каналі На повну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити на повну. Свічка горіла рівно до опівночі, не більше і не менше, ніби знала, коли має згаснути. Саме це Марта помітила не одразу, лише тоді, коли полум'я зникло, залишивши після себе тонкий запах воску і дивну порожнечу в кімнаті, де ще хвилину тому було світло. Марта завжди була тією, на кого можна спертися. Вона вміла слухати, підтримувати, знаходити слова, коли інші мовчали. Вона пам'ятала чужі дні народження, чужі страхи, чужі втоми. Її енергії вистачало на всіх, так казали люди, і вона вірила, бо коли тебе постійно потребують, легко сплутати це з цінністю. Рік добігав кінця тихо, без подій, які хочеться відзначати. Марта залишилася вдома сама не з самотності, а з виснаження. Вона не хотіла розмов, не хотіла пояснень, не хотіла бути сильною ще один вечір. У кімнаті було напівтемно. Вона запалила свічку, просту, без прикрас, не для символу, просто щоб було світліше. Полум'я було рівним, спокійним, воно не тремтіло й не поспішало. Марта дивилася на нього і відчувала дивне полегшення. Світло не вимагало нічого, не чекало відповіді, просто горіло. І в цій простоті було щось заспокійливе. Вона сіла біля столу і дозволила собі нічого не робити, без списків, без підсумків, без планів. І раптом помітила, як часто за останній рік вона була для когось світлом, і як рідко для себе. Вона згадала дзвінки пізно ввечері, коли хтось потребував підтримки, повідомлення, на які відповідала одразу, навіть якщо сама була на межі, рішення, які приймала, думаючи про зручність інших, а не про власні сили. Марта вважала себе жертвою, її ніхто не змушував, вона сама віддавала, бо боялася, що якщо перестане світити, її не помітять, що якщо скаже «мені важко», хтось піде. І тому вона вчилася мовчати про себе, роздаючи тепло так, ніби воно нескінченне.
Свічка горіла повільно. Віск стікав рівними краплями, ніби час залишав сліди. Марта дивилася на це і раптом відчула втому, яку давно не дозволяла собі визнати, не фізичну, глибшу, втому від постійної віддачі без повернення, втому від ролі, у якій вона завжди була опорою, але ніколи місцем, де можна відпочити. Вона подумала, а що буде, якщо я згасну? Не образно, по-справжньому. Хто помітить, що мені темно? Хто запалить світло для мене? Ці думки не були звинуваченням, вони були чесністю. І вперше за довгий час Марта не відігнала їх. Вона дозволила їм бути, як дозволяють бути тиші, коли вона нарешті не лякає. Стало трохи нижчим. Свічка зменшувалася, але продовжувала горіти. І Марта раптом побачила в цьому точний образ себе. Вона світить, навіть коли ресурсу майже не лишилося, навіть коли ніхто не просить, навіть коли вже боляче, бо не навчилася інакше. Опівніче шістдесят три наближалася, Марта не рахувала хвилини, але відчувала зміну в повітрі. Свічка горіла так само рівно, ніби нічого не змінювалося. І саме в цю мить Марта зрозуміла – енергія не зникає раптово, вона закінчується поступово, коли ти постійно віддаєш і жодного разу не залишаєш щось собі. Коли стрілка годинника дійшла до межі, полум'я здригнулося і згасло. Без драматизму, без диму, просто темрява. Марта сиділа й дивилася на гніт, який ще зберігав тепло, але вже не давав світла. І в цій темряві вона відчула не страх, а ясність. Свічка не винна, що згоріла. Вона виконала свою функцію, але ніхто не подбав про те, щоб поруч була ще одна. Ніхто, крім неї самої. У темряві Марта вперше подумала не про те, кому ще може допомогти, а про те, що потрібно їй. Не глобально, не назавжди, просто зараз. Вона відчула бажання зберегти тепло, не роздати, залишити. Вона не запалювала нову свічку одразу. Вона сиділа в темряві і слухала себе. І в цій тиші народилося просте усвідомлення. Турбота про себе – це не егоїзм, це умова, за якої світло може горіти довше.
Марта зрозуміла, що весь цей час вона боялася залишити енергію собі, бо вважала, що тоді стане менш потрібною. Але правда була іншою. Вона стала б живою, не виснаженою, не напівпорожньою, а цілісною. Вона запалила нову свічку, не яскраву, невелику, маленьку, і поставила її ближче до себе, не посеред кімнати, поряд. Це був тихий жест, без гучних обіцянок, просто знак: відтепер частина світла для мене. За вікном починався новий рік, без феєрверків, без шуму. Але всередині Марти щось змінилося. Вона не стала іншою людиною, вона просто перестала роздавати себе повністю. І цього було достатньо, щоб з'явилася надія. І якщо ти історію і відчуваєш, що давно світиш для всіх, крім себе, згадай цю свічку. Енергія, яку ти бережеш, не зникає. Вона повертає тебе до життя. Постав лайк і підпишись на канал, якщо відчув цю тишу. Нехай тут буде більше історій, які нагадують: твоє світло теж має значення.